Раніше обстрілювали Нікополь ночью два-три рази, а зараз вже останнє чотири рази ночі обстріл це був. І стали стріляти і днем.
Не витримавши такого життя під обстрілами, 70-річний пан Анатолій разом з дружиною вирішили їхати на захід України.
І невозможно навіть спати, і дуже страшно становиться в даний момент. І ми зараз, пенсіонери, от, зібралися, це ми їдемо в тихе місце, де не стріляють.
У той же вагон сідає і пані Надія. Вона з Синельниківського району. Жінка жаліється, вже морально виснажена і геть перестала спати.
І ми на межі двох областей, Запорізька і Донецька, практично спати невозможно. На город вийти теж страшно. Приліт за прилітом. Понімаєте, якщо в тебе нервова система вже нарушена, а ти не спиш днями, місяцями, ніякі препарати не допомагають.
Цим потягом в окремому вагоні і пані Надія, і пан Анатолій з дружиною, і ще 20 людей похилого віку поїдуть до західних регіонів. Вони долучилися до державної програми централізованої евакуації пенсіонерів та людей з інвалідністю.
На сьогоднішній день можна сказати, що на Західній Україні безпечніше, ніж в Нікополі або в Синельниковському районі, який межує з Донецькою областю, або Зеленодольська громада, яка теж під обстрілами.
Цей потяг безкоштовний. Під програму виділили цілий вагон. По прибуттю людей розселять переважно по санаторіях та лікувальних закладах. Це теж безкоштовно.
Заклади підбирають Міністерство реінтеграції спільно з Міністерством охорони здоров'я. Умови там люди будуть забезпечені проживанням, триразовим харчуванням, а також медичним спостереженням і лікуванням відповідно до профілю закладу охорони здоров'я.
Програма стартувала наприкінці серпня і нею вже скористалися понад 200 людей. Частіше за все евакуюються люди з тих громад, які внесені до переліку територій, що знаходяться в зоні бойових дій. Аби скористатися програмою евакуації, потрібно звернутися до місцевої влади або органів соцзахисту за місцем проживання. Ірина Кузьміна, Павло Грунт. Новини 9 каналу.